Думи мої, діти мої, лихо мені з вами. Поклав би я вас, як жовняри, пишними рядами, та боюся, що вас займуть за голубе море. Думи мої, діти мої, лихо моє горе, за моє б займили, як мене гонили, гонили та били, чому не втопили. Не знали би люди, як темної ночі криваво в китайках втираються очі, як стихав зорею, говорить стрикар, не знали би були, думи мої, думи. Тепер довелося за вас відвічать, бо вони мене лають, мені дорікають, ледащо ти кажуть, іди в поле жать, а не втирай дрібні сльози тихими ночами. Думи мої, діти мої, лихо мені з вами. Думи мої, діти мої, що з вами учиню? Посію вас барвінками по всій Україні і буду вас виростати, з людьми і зрошати. Процвітете, як то море, хто ж вас буде рвати? Не я вже вас зриватиму, зриватиму люди та дівчата до вінчання, а мене забудуть. Нехай і так, що робити? На все Божа воля, а я за вас у Сучаві святому помолюся.